Жителі селища Вороніж знову в жалобі, адже протягом останніх чотирьох днів їм доводиться прощатися з другим своїм земляком, що загинув на війні, пожертвувавши заради мирного майбутнього України своїми мріями і своїм молодим життям.
Дмитро Дзюба. Він народився двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у селищі Вороніж. Навчався у Воронізькій загальноосвітній школі номер один імені Пантелеймона Куліша. У дві тисячі одинадцятому році закінчив Сумський державний університет за напрямком підготовки економіка підприємства. Дмитро захоплювався технікою, комп'ютерами, спортом. Мріяв про власний дім, у якому буде жити зі своєю родиною та кількома дітками.
Він був душею компанії, мав товариський характер і багато друзів, намагався до всього ставитися з позитивом і оптимізмом. У будь-яку хвилину міг прийти на допомогу. Добрий та чуйний, він навіть на роботі не втомлювався дарувати людям світло, адже працював в ПАТ «Сумиобленерго».
Всією країною ми крокуємо до волі, свободи і перемоги. Дмитро, як і тисячі наших героїв, віддали за це своє життя, щоб ми могли жити в вільній, гідній країні. Велика подяка батькам, вчителям, рідним за героя. Шана йому і вічна пам'ять.
Захищати нашу батьківщину Дмитро вирушив у травні минулого року. Військовий вишкіл отримав у Великій Британії. Бойовий позивний Дмитро обрав на честь свого рідного селища – Ворон. Воював на Волноваському напрямку Донеччини. Після короткої відпустки додому у Дмитра була можливість не повертатися на службу через серйозні проблеми зі здоров'ям. Але чоловік твердо стояв на своєму, адже звик бути там, де потрібна допомога.
Він загинув, захищаючи країну, захищаючи кожного з нас. Він був дуже доброю, світлою, гарною людиною. Він поважав вчителів, гарно навчався. Його не можна було не любити. А його усмішка ніколи не сходила з обличчя. І в цей нелегкий час для країни він не зміг стояти осторонь. Він пішов захищати батьківщину. Дуже сумно про нього говорити в минулому часі. Даже не віриться, що більше з ним не зустрінемось. Велика подяка батькам.
Великий уклін, низький уклін за те, що виховали такого сина.
На фронті був вірним побратимом і надійним товаришем, користувався високим авторитетом. Нагороджений нагрудним знаком ветеран війни, учасник бойових дій.
Сьогодні ми вкотре зібралися на цьому місці провести в останню путь нашого земляка, який боронив нашу рідну неньку Україну. Дякуючи йому і всім нашим воїнам, Україна живе, Україна буде жити. І ніякий ворог нас не сконає.
Світла душа хороброго ворона відлетіла на небо. Тепер звисока Дмитро Дзюба буде оберігати своїх рідних, що залишилися тут, на землі. Вічна пам'ять герою, вічна шана.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.